Друзі, кидайте палити. Паління шкодить вашому здоров'ю. А паління цигарок, з яких не сплачений акциз, шкодить бюджету і шкодить армії, яка недоотримує гроші на власне фінансування. Сьогодні ми поговоримо з вами про тінь на ринку тютюну. Розпаковка тіньового ринку тютюну. Чому ми починаємо саме з ринку тютюну? Тому що тютюнова галузь і її тіньова складова – це те, що показує, яким чином корупція і тінь співпрацюють в нашій країні, забираючи у неї майбутнє. Це та галузь, яка в тіньовій своїй частині пронизує собою державні органи, фіскальні органи, правоохоронні органи, які працюють на неї, працюють на кишені шахраїв і тіньовиків, а не нашу державу. Друга причина – це обсяг коштів, які втрачає держава внаслідок тютюнової тіні. Якщо говорити про те, що ми отримуємо від тютюну, це по 2024 року 105, навіть більше, мільярдів гривень тільки від акцизного податку. Але водночас близько 22 мільярдів за розрахунками компанії «Кантар», яка здійснює обчислення тютюнової тіні, 22 мільярди гривень ми в 2024 році втратили на тому, що шахраї вкрали у держави, не сплативши акциз. При тому, що в 2024 році обсяг тіні майже вдвічі був зменшений за рахунок діяльності здорової частини правоохоронних і фіскальних органів. Незважаючи на це, держава недоотримала 22 мільярда. Для порівняння, це сума співставна з усіма державними програмами на підтримку молоді і сім'ї в державі за 2024 рік. Для того, аби з'ясувати, яким чином працює тютюнова галузь, необхідно дослідити конкретні сектори цієї злочинної діяльності. Почнемо з імпорту. Цигарки виготовляються як на території України, так і ввозяться на митну територію України шахраями. Ввозяться нелегально і, безперечно, без сплати акцизу. Були часи, коли ці цигарки транзитом йшли до Європейського Союзу і без сплати будь-яких податків в Україні, але і без шкоди для українського ринку. Водночас співвідношення цін на український тютюн всередині країни і європейський тютюн спричиняють те, що дедалі більше цього товару залишається в нелегальних мережах в Україні. Безперечно, цей тютюн не помічають. Не помічають хто? Митники та правоохоронці, які здійснюються оформленням зазначених вантажів.
Таким чином, імпортний тютюн, який виготовлений за межами території України і ввезений на митну територію України, є потужним джерелом живлення для тіньового українського ринку без сплати ними податків. Другий елемент цієї, так би мовити, екосистеми – це виробництво тютюну в межах території України. Виробники поділяються на декілька груп. По-перше, це легальні виробники, великі міжнародні компанії, їх 4 в Україні, які виробляють тютюн, здійснюють експорт тютюна, створюють тут робочі місця, сплачують ПДВ і, власне, працюють без тіньових схем. Є українські товаровиробники, які також визначила в своєму дослідженні Кантар, компанія, яка здійснюється дослідженням тіньового ринку, які працюють частково в білу, частково в сіру. Вони, отримуючи сировину, виготовляють з неї цигарки, частину з яких вони маркують реальними акцизними марками, а частину втрачають. Яким чином здійснюється ця втрата? По-перше, через експорт, удаваний експорт за межі митної території України, коли товар оформлюється для експорту, але фактично не вивозиться за митну територію України, а перебуває тут, в наших нелегальних мережах. Причому виробник може сказати, що в мене є експортна митна декларація, до мене питань нема, я товар вивіз за межі митної території України і, будь ласка, претензій до мене не пред'являйте. Інша схема, з якою ми зіткнулися вже після початку повномасштабного вторгнення, це атака дронів. Коли з усіх цілей, які перебувають на митній території України, чомусь Російська Федерація знаходить як найнебезпечнішу для себе ціль склад, де зберігається сировина для відповідного тютюнового виробництва. І цей дрон, він попадає безпосередньо в цей склад, вся сировина згорає, є відповідна довідка з органів внутрішніх справ, є відповідна кримінальна справа порушена за фактом знищення відповідного майна, і сировини нема. Сировина зникла. Ще одна схема, яка діяла протягом достатньо тривалого часу, але ми через відповідні зміни до законодавства її закрили. Ця схема полягала в тому, що величезні Витрати виробництва списували на брак. Величезні обсяги сировини, власне, не доходили до кінцевих цигарок, і відсоток списання сировини ніким не міг бути до останнього часу проконтрольований, тому що і виробники умисно завищували цей відсоток. Ми ввели нормативи відповідні до закону, і тепер вони цього не можуть робити. Тобто законодавчо, безперечно, все можливе для того, аби виробники працювали в білу, вже зроблено. Встановлені пости цілодобові на виробництвах, встановлені обмеження для списання сировини, встановлені відеокамери на будь-якому етапі цього виробництва. Тобто для того, аби не помітити зловживання з боку фіскальних органів або правоохоронних органів, треба дуже-дуже широко закрити очі. І подекуди, давайте будемо відверті, ці очі закриваються. Бо за даними Кантару, саме Львівська тютюнова фабрика має найбільший обсяг в тютюновому тіньовому ринку цигарок в Україні. І ще одна частина виробників, умовно виробників, тобто тих людей, які виготовляють цигарки, але не існують юридично, це чорні виробники. Це лінії з виробництва тютюну, які встановлені в гаражах, які встановлені в підвалах, які дуже замасковані таким чином, аби, власне, унеможливити виток будь-якої інформації про те, що вони взагалі існують. І правоохоронці, давайте віддамо належне, викривають таких виробників і припиняють такі виробництва. Тільки з початку року Бюро економічної безпеки викрило 5 таких великих виробництв. Також деякі виробництва викриваються і Національною поліцією. До речі, ми от в сюжеті з вами говоримо про імпорт, про виробництво цих цигарок, але ви навіть собі не уявляєте, наскільки вони вигадливі, наскільки вони професійні і наскільки міцними є їх зв'язки. От якщо говорити про імпорт цигарок, уявіть собі, імпорт відбувається не тільки через одеську митницю, імпорт відбувається через білоруську митницю. У війну, там, де заміновані поля, там, де охорона, там, де військові стоять, вони через болота у Волинську область перевозять ці білоруські, виготовлені в Білорусі цигарки нелегально і реалізують їх в Україні. А якщо говорити про атаки дронів, ну це взагалі притча во язицях. Ми на комітет витребовували документи кримінальних проваджень Про атаки цих дронів. Там є все в цих кримінальних провадженнях. Там є постраждалі люди, які реально з пораненими кінцівками внаслідок атаки цих дронів. Є показання свідків будь-яких на вибір. Всі довели, що це дійсно російський дрон, дійсно він впав, дійсно там все згоріло. Є експертизи, які не робляться зазвичай, коли ловлять реальних контрабандистів, вони роками робляться ці експертизи. Тут все абсолютно є. Тому абсолютно жорстка система, яка як річ в собі функціонує, висмоктуючи гроші з державного бюджету. Все те, що виготовлено, ввезено нелегально на територію України, треба десь якось продати. Джерела два. Перше джерело – це інтернет. Ви можете зайти на телеграм-канали і на телеграм-каналі придбати нелегальні цигарки. Друге джерело – це мережі, величезні мережі кіосків. Мережі, які обраховуються десятками тисяч. Це ті кіоски, які працюють взагалі в чорну, і ті кіоски, які підторговують нелегальним тютюном. Скажіть, будь ласка, ви ж бачите всі ці кіоски на вулицях ваших міст. І так само їх бачить поліція. І відповідно, якщо в кіоску продається цигарки за ціною 70 гривень, а не більше 100, як вони мають коштувати найдешевше, якщо б там був врахований акциз, то ці цигарки точно продаються нелегально. Таким чином, ми бачимо дуже показово, як працює вся ця інфраструктура. І що вона не може не працювати, якщо б правоохоронні органи, фіскальні органи виконували чітко свої завдання. Я не хочу кинути тінь абсолютно на всіх правоохоронців. І ми бачимо, як на сьогодні правоохоронні органи виконують свої завдання, вирізаючи нелегальні лінії з реалізації тютюну. Я не хочу кинути тінь абсолютно на всіх фіскалів або митників. Це теж не так. Але точно у цих структурах є люди, від яких ми повинні звільнитися. Ті люди, які роками кришують, беруть участь у цій злочинній діяльності. І, власне, з цим я борюся, і це я вимагаю від керівництва зазначених органів. Не можу сказати, що ця діяльність є безуспішною, оскільки в 2024 році ми знизили рівень тіні на половину. Майже 25% на початок року і на кінець року 12,6% за даними того ж самого Кантар. Але вже цього року, на жаль, по першому кварталу ми маємо 14,1%. Це дуже тривожний відкат назад. Ми не можемо допустити, щоб вся наша праця, ми не можемо допустити, щоб той тренд позитивний, який ми взяли разом з правоохоронцями у 2024 році, був зіпсований зараз. Ми не маємо права ані перед державою, ані перед армією, ані перед тими людьми, які зараз захищають нас від ворога. Цього ворога, який всередині держави є, ми повинні з вами перемогти. Перемогти разом. До речі, чому, власне, для тютюнової мафії тютюновий ринок є таким ласим шматочком? Мені здається, що це також важливо розуміти. Це сума акцизу у вартості тютюнової продукції. 56% по 2024 році складав акциз. І, безперечно, якщо ти продаєш цигарки за ринком без цього акцизу, ти зразу зі старту отримуєш величезний, величезний прибуток. Власне, таке співвідношення акцизу і вартості цигарок, воно є у всьому світі, але такий обсяг тіні є тільки у нас. А тепер про те, що робити. Власне, рецепти знають всі. Скажу про три основні напрями. Перше – це електронний акциз. Це той законопроект, який ми прийняли в Верховній Раді у 2023 році, і зараз розробляється відповідне програмне забезпечення, яке повинно бути запущено з 1 січня 2026 року. Воно дозволить відслідкувати кожну пачку тютюнового виробу від імпортера або виробника до кінцевої каси по всьому шляху її руху. І кожен споживач, кожен поліцейський, який зупиняє відповідну вантажівку з тютюном, зможе побачити, хто виготовив, коли виготовив і чи є ця пачка контрабандою чи контрафактом, чи це легальна пачка цигарок. Ця програма повинна бути якомога швидше запроваджена в Україні. Друге – це міжнародна співпраця. Ми розуміємо з вами, що цигарки, які імпортуються в Україну, не з'являються ні скуди. Вони з'являються з іншої країни, де відбувається експорт таких цигарок. І, безперечно, компанія, яка експортує ці цигарки, навіть отримує переконане відшкодування з ПДВ на цю поставлену партію. Адже злочинці дуже добре рахують свої гроші. Тому це все відбувається там по-білому. І якщо такий обмін інформацією відбувається з нашими міжнародними партнерами і з іншими країнами, де здійснюється подібна діяльність, то сховати таку операцію практично неможливо. І третє, і найголовніше, це коли ми питаємо з чиновника, з фіскала, з правоохоронця по результату. Коли нас не цікавить, яким чином влаштований кіоск з продажу нелегального тютюну. Але якщо кіоск є на території тієї чи іншої громади, то людина, поліцейський, який відповідає як керівником поліцейського відділку відповідної громади, повинен піти з посади. Або людина може забезпечити дотримання законодавства з реалізацією нелегальної продукції на території відповідної громади, або не може. І нас не повинно цікавити чому. Нас не повинно цікавити, чи він просто непрофесійний, тому не може цього зробити, чи він, відповідно, бере участь в цих махінаціях. Це саме стосується і Бюро економічної безпеки, це саме стосується і Державної податкової служби, і це саме стосується, безперечно, митниці. Коли керівник буде відповідати за результат і буде знати, що при відсутності такого результату він піде з посади, тоді ситуація зміниться дуже швидко. До речі, цікавою є історія щодо участі судів в цій всій корупційній інфраструктурі щодо тютюну. Декілька дуже показових кейсів. Ну, наприклад, ви пам'ятаєте, в 24-му році таке масштабне публічне протистояння тіньовиків в Львівській області з БЕБом, з Бюро економічної безпеки, яка приходила з обшуками, виявляла правопорушення, документувала ці правопорушення, робила експертизи, пов'язані з їх діяльністю, аби довести, власне, виготовлення цигарок без акцизу. До речі, це не так складно зробити. Трасологічна експертиза доводить, що ця пачка цигарок, яка без акцизу, була виготовлена на відповідній фабриці, тому достатньо прості дії щодо доведення. Так от, при сукупності всіх цих обставин Державна податкова служба не видавала ліцензію відповідному виробнику тютюну. І суди, суд першої інстанції, суд другої інстанції, врешті Верховний суд став повністю на бік відповідного товаровиробника, дуже відомого в Україні, і, власне, прийняв такого роду рішення про видачу, обов'язкову видачу ліцензії. Податкова, власне, змушена була це зробити. І чи інший випадок, коли Оріон Табаков в Одесі двічі описувалось, арештовувалось, вивозилося майно, лінія з виробництва нелегального тютюну, і двічі суд казав: все ок, хлопці, працюйте далі, ви нормальні, нормальні хлопці, не треба нічого від вас державі, класна, класна робота, класний підроблений тютюн, не треба цих акцизних марок, вертайте це все обладнання хлопцям, нехай працюють далі.
Двічі різні суди повертали це обладнання. І тому я говорю про те, що саме тютюн є таким показовим лакмусом, от такою червоною стрічкою, яка пронизує, яка дуже чітко дає нам зрозуміти, а що таке тінь, що таке корупція, як вони взаємопов'язані між собою, чому це одне ціле, і чому, власне, тінь є харчовою базою корупції, а корупція є м'язами, кришею тіні, і чому це шкідливо. І чому, власне, проблема є настільки складною, проблема є настільки важко вирішити її, і необхідний час для того, аби приборкати тінь, і цим можна займатися не, скажімо, один день, один місяць чи один рік. Цим треба займатися постійно. І тоді буде результат. А якщо не займатися, безперечно, результатів не буде, буде тільки презентації і звіти. До речі, як знімали сюжет, забув сказати про лідери області, лідери в роздрібному продажі нелегального тютюну. Це Дніпропетровська область, абсолютний лідер по Україні, багаторічний лідер. Це Харківська область, Одеська область, це Київ і Київська область, це Хмельницька область і Львівська область. Зверніть, будь ласка, увагу, яким чином географічно розкидані ці регіони і як фактично територіально не пов'язані між собою регіони мають лідерство в нелегальній торгівлі тютюну. І що ви скажете, що керівництво правоохоронних органів цих регіонів не знає про це? Ну, ми ж дорослі люди.